Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki. І сьогодні я вам хочу показати ось таке гаряче обгортання від бренду MG. Нещодавно я вам показувала холодне обгортання, тому давайте поближче розглянемо сьогодні саме гаряче. Таке обгортання противопоказано для тих, у кого є проблеми з венами, варикоз, вагітність або якщо ви кормите груддю. Таке обгортання створене для того, щоб зменшити прояви целюліту та об'ємів тіла. Ну а завдяки збалансованій формулі, розробленій на основі олії ши, ефірної олії солодкого апельсину та екстракту паприки, засіб прискорює спалювання жирових клітин, робить шкіру більш еластичною та пружною. Він добре стимулює лімфодренаж та сприяє виведенню застійної рідини, підвищує тонус шкіри, забезпечує інтенсивне зволоження, допомагає у боротьбі з зайвими обсягами, зменшує набряклість, забезпечує миттєвий візуальний ефект, добре стимулює синтез колагену і підвищує пружність шкіри. Він добре прискорює процеси розщеплення та спалювання жирів, вирівнює мікрорельєф. І давайте я вам розкажу, як його використовувати. Спочатку ви наносите крем на шкіру тонким шаром. Потім, як ви нанесли на шкіру, добре обгорніть харчовою плівкою або штанами, які я вам нещодавно рекомендувала від Kickway, і залиште на 15-25 хвилин. І десь через 15-20 хвилин добре залишки крему зняти серветкою і промити шкіру водою. Будьте обережні використовувати при варикозному розширенні вен, під час вагітності та при грудному вигодовуванні, а також при індивідуальній непереносимості компонентів крему такий засіб використовувати не можна. Об'єм цього засобу в нас 250 мл і виробник в нас Україна. Ця косметика в нас кваліфікується як натуральна. Тому, якщо тобі сподобався цей засіб, переходь на сайт і замовляй.